Всім привіт! Ну що, ага, вітаю вас на нашому каналі Свиноводство з любов'ю для людей. Ставте лайки, підписуйтесь, коментарі. Ну ось місяць е, пройшов від народження наших в'єтнамських поросяточок. Вирішили ми в даному випадку не каструвати кабанчиків, бо вийшли поросята досить гарні. Є в нас тут два малиша, які відстають. Це отой малиш, і вон там сховався малиш. Це вони взагалі таки відстають. Оцей якийсь такий незрозумілий. Ну, тобто три. Три точно залишаться нам. дванадцять, тринадцять родилося. Один відійшов, це дванадцять, три, ну, дев'ять поросят буде на продаж. Кабанчика в мене замовили, і ще якась жінка замовила ніби двох. Дивіться, бачите, який? Яка різниця? Просто колосальна, в два рази. А подекуди навіть і в три. Ну, є у нас два карліка. Що ж ти зробиш, нічого такого не вдієш. Два карліка і один, ну, щось мені здається, в нього, не знаю, не знаю. Будемо бачити, ми їх проведемо завтра контрольне зважування, подивимося, скільки вони важать. І, і через, я думаю, десь днів десять я їх буду відлучати. Можна було би в місяць, бо, в принципі, вони вже такі непогані. Але мені потрібно, щоб схудла наша мамаша. Дуже вона, як то говориться, дуже вона повна. А мамаша має бути трохи худіше. Тут мені говорили побачити, які вони будуть через місяць, ці поросята. Ну, але бачите, що завдяки тому, що ми даємо харчування для лактуючих поросят, свинці, то вона вагу надмірно не втратила. Що ще хочу сказати, поросята дуже гарно їдять предстарт. З'їдають наш ковшик. Скільки вага нашого ковшику?
Кілограм, кілограм сто.
Кілограм, грубо кажучи, кілограм предстарту вони з'їдають у нашій такій е, бункерній кормушці. Дуже класно вона себе показала. І тепер для всіх малих поросят в мене буде така бункерна кормушка. Більше я не буду користуватися корицями, з яких вони все викидують. Це буде тільки бункерна кормушка. І для великих поросят, і для малих поросят. Ну, от ці поросята в нас з'їдають е, кілограм предстарту за добу. Ну, уявіть, як вони непогано їдять. Це приблизно на кожного вони з'їдають по сто грам в день предстарту. Це, слава Богу, навчилися вони пити е, з поїлки чашечної.
Та й взагалі, е, слава Богу, отже, я планую ще десять днів на них спостерігати. Головне мені, щоб мамаша наша трохи схуднула, щоб вона не була така здорова. В ній до сих пір ще десь, я думаю, кілограм сто, двадцять кілограм десь пішло вже в неї. Я думаю, що вона схудла кілограм на двадцять. Але ще кілограм сто в неї є, і це, ну, це забагато. Треба, щоб вона хоча б, хоча б важила вісімдесят п'ять кілограм. І це буде добре. Ну, а так, поросятка в нас розвивається нормально. Ніяких нема. Кал в них хороший, густий. Ніяких з ними проблем нема. Ну, окрім же ж тих двох малесеньких, що я говорив, що відстають. Ну, нічого. Нічого, як то говориться, лишаться нам і будуть помаленьку рости в нас на вигулі. І будуть нам давати м'яско. Планую я собі залишити одного кабанчика. Оцей білий, це в нас, по-моєму, це в нас, по-моєму, ага, от він кабанчик, це вийшов, це в нас замовив наш один підписник, він також займається свинками, можливо, ми з ним обміняємось кабанчиками. Це дівчинка, ну тут я залишу собі кабанчика і двох дівчинок. А можливо, якщо ми все-таки нам вдасться обмінятися кабанчиками, я не буду собі залишати кабанчика. І ще один кабанчик буде, от він, оце чорненький, я хотів залишити його. Це просто він тут рекордсмен. Це буде на плем'я кабанчик, і він дуже такий, ну прям дуже хороший. Ось так, друзі, загальна ситуація з нашими в'єтнамськими поросятами мені подобається. Настрій, як бачите, в них гарний, вони ситі. Е, в них сушняку немає, як то говориться, водичка в них є постійно. Їдять вони гарно, розвиваються гарно. Дістро-, дистрофії я не бачу, ну, знову ж таки, відставання, але дистрофії ніякої немає. Все в них, в принципі, в порядку. Тому, е, друзі, хто дивиться мій канал, я думаю, що вже можна записатися. Я оприділюся вечором, і коли викладу це відео, я в описі напишу, скільки в мене буде до продажу поросят, і яких, і по якій ціні. Ось, бо я оприділюся, скільки я залишу собі. Там замовляли щось, відмовились, то я хочу обновити ці списки замовлень поросят. Тому відгукніться, будь ласка, хто вже замовляв ці поросята, крім е, цієї людини, що кабанчика замовила. Його я знаю. І будемо формувати списки, кому наші кабанчики. В принципі, це не є проблема, але вже хто замовив, то я хочу дізнатися їх, хто ж їх замовляв. На цьому я бажаю, щоб ваші маленькі поросята, які є в ваших оселях, не поносили, не хворіли, їли дуже гарно, пили водичку, розвивалися як має бути. Бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. З Богом, Україна переможе!